Це що за диковина? Вечори на хуторі біля Диканьки? Що це за вечори? У нас на хуторах ведеться здавна, тільки-но закінчиться робота на полі, тоді як тільки вечір, уже, напевно, десь в кінці вулиці жевріє вогник, сміх і пісні чути здалеку, дзенькає балалайка, а часом і скрипка, гомін, шум. Це у нас вечорниці.
Кімнатну рослину богонія охрестили ще відмороженим вухом саме цього одного з найбільш видатних діячів в світовій історії. Через колір листя, яке нагадує відморожене вухо. Про кого йдеться?
Вухо Наполеона, яке він відморозив після російського походу.
Красива версія.
Вам достається розкошна енциклопедія, де ви прочитаєте, що це дійсно вухо Наполеона, яке він відморозив. Пані і панове, у Київській Русі назва цих грибів була на одну букву довша, а друга буква була не А, а О. Стара форма слова, ясна річ, давала, можливо, і більше інформації, де краще шукати ці гриби, але й сучасне слово підскаже, де вони ростуть. Сучасне слово назвіть.
У нас така була логіка, судячи по тій грі, як ми сьогодні граємо, то ми взяли корінь цього слова пень, і ми взяли опень. А хто знає, так чи не так, будемо дивитися.
Давайте.
Шукати біля пенька. Шукати біля пенька.
В Київській Русі цей гриб називався напеньок. Набрали однакову кількість балів. Це команда «Вікторія». Тобто це команда «Крокус» і команда «Ромашка». Трошки по 8 балів набрали команди «Еквілібристи», відповідно, ми. Я думаю, що це зовсім прекрасний результат, тому що це дійсно товариська ігра, дружеська, і мені дуже за вас приємно. Ну, прийміть моє саме щире вітання, пані і панове.
А я милого узнаю по походке. Он носит, носит брюки да галифе.
А шляпу он носит да на панаму. Ботиночки он носит Нариман. Ах, со скрипом ботинки, а шляпу он носит да на панаму. Ботиночки он носит Нариман. Вот милый мой уехал, да не вернётся. Уехал он, как видно, навсегда.
Зачем я вас, мой родненькой, узнала? Зачем, зачем я полюбила вас? А раньше я ведь этого не знала. Теперь же я страдаю каждый час. И днём, и ночью.
Багато думок стало в голову бить про нашу країну, що на колінах стоїть, в країні, де вугіль Донбас видає, де нафта з Полтави ж рікою тече, де наш чорнозем підніма урожай, що славить наш Гадяч, співочий наш край, де жив Остроградський, Мазепа, Сірко. Шевченко писав про це бідне село, де пчілка Олена зростила сім'ю. І Гоголь дивився на землю святу. Чому на колінах? Ну чому нам не встать? І всіх тим нікчем нам кудись не послать? Бо ж хочеться жити нам всім по-людськи, да? Батьки щоб сміялись похилі роки. Але є дороги і є дураки, що гублять країну із крісл залюбки. Якби нам шляхи узять помінять, мабуть, Україна не стала стонать.